Що українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу, до європейських стандартів, по податкам по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська ціни тепер будуть європейські. Якби це все в завальовано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внедрять, щось там додати якісь там нові провода, що для того, щоб інтернет був більш якісніший, хоча куди? Дієво якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує, і в Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто, зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза, для того, щоб всю Україну, яку і так менше зараз стало, да, по кількості, по трафіку інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили, тобто цього вистачало. Тобто, видно, що напевно вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб а, комунікували українські оці і мобіль... і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет все стане в 10 разів дорожче. Вони... Хліб, непонятно наскільки піднявся. Це щось таке з інтернетом. Все буде для того, щоб ми законектилися з якимось не знаю зв'язком офіційним передачею даних з євросоюзом. Ну ми ж Європу прямуємо. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація, так далі. Там якась оренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних, от будуть да, дуже багато коштувати. Все це ляже на плечі українських людей. Ну це я так думаю, бо інакше причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створювати. І тепер, ж, там, понятно, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба. Ну, взагалі, весело. Що ви про це думаєте? Ну, мені здається, останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет, і швидкий, і якісний і мобільний зв'язок дешевий і якісний. Якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, у яких пенсія 4 тисячі гривень. Взагалі, що їм казати? Вообще, як їм жити? Зустрінемося в коментах. Пишіть.